Темна цегла поміж листя та здоровенні шматки хуторської кераміки з лазур'ю вже не гріли душу пошуківця, тож він уже близько години блукав вздовж берега річки по добре встеленій минулорічним опадом дубового та кленового листя землі. Півтора десятка алюмінієвих пробок із-під горілки радянських часів марки «Русская» забирали останню надію на добрий хабар цього дня. Дарма, що ніхто не пропонував кожні двадцять хвилин переїхати на інше місце або навпаки залишитися на місці знахідки масонського п'ятака та розкопати старе хатище до самої долівки. Хоча хто зна, може саме такі пропозиції і дали б якийсь практичний результат, носилися думки у завзятого, але втрачаючого останню надію пошуківця. На черговий сигнал в діапазоні ще однієї алюмінієвої безкозирки Сашко ніяк не відреагував. Він без будь-якого завзяття, уже відпрацьованим рухом, швидко згріб ногою старе листя із землі, у сподіванні, що копати, можливо, буде й не треба. Пробки із-під горілки частіше лежали просто на землі, під опадом старого листя. Ось і цього разу просто на землі Сашко побачив білий, без блиску кругляшок. Його серце заколотилось у три рази швидше, втома й зневіра випарувалися із швидкістю світла. Ліс заграв яскравими фарбами. Ці почуття знайомі кожному захопленому копачу із стажем. Він практично машинально впав на коліна і простягнув до білого кружальця руку. Із срібної монети дивився на Сашка римський імператор Каракалла. Він був таким молодим, що нагадував би Володьку Ульянова із «Зірочки жовтеняти», аби не напис навколо профіля та не лавровий вінок на голові малолітнього імператора. Денарій був у такому сохрані, що не затерлись навіть дірочки на місці зіниць каракали. Погляди двох людей, яких розділяє майже дві тисячі років часу, зустрілися у цьому казковому лісі. Десь глибоко в душі Сашка продовжувала грати на арфі вдача та співати натхнення, але милуватися давноримським динарієм немає часу. Треба працювати, думав Сашко і намотував чергове коло навкруги місця знахідки монети, використовуючи тактику випаленої землі. Ця тактика мала назву випаленої землі, тому що після знахідки пошуківці не бігали одразу по всьому місцю, де знайшли коштовну річ, а ретельно, сантиметр за сантиметром, продзвонювали площу біля чарівної лунки, яку теж закопували далеко не одразу, для орієнтира.
А якщо знахідка була дуже серйозною, то закопували у яму якийсь примітний дручок, так, щоб проста перехожа людина не звернула на нього увагу, і тільки посвячені впізнали б його серед тисяч інших дручків у цьому лісі. Але гаразд, ми трохи відволіклися від процесу пошуку, у який Саня зараз занурений із головою та реагує на найменший прояв життя свого металошукача. Пошук на місці античного поселення – це зовсім не пошук по старому хутору. На таких місцях стоянок важливий кожен бульк, кажучи на слензі копачів про непевний сигнал, який, скоріш за все, опиниться перешкодою від мінералізації ґрунту. Саме такий сигнал апарата вловило вухо Сашка, а запал від недавньої знахідки примусив згребти листя та махнути катушкою ближче до поверхні ґрунту. «Бульк», – відповів апарат вже куди впевненіше, ніж в перший раз. Два копки лопатою, і семидесята терка вже видає точний сигнал кольорового металу. Ще один денчик, а може й цілий кошел, мріє працюючи Сашко. Натхнення йому зараз не позичати. Його навіть занадто багато. Так багато, що звуки наближаючоїсь грози наш герой списує на перенапруження та на далекі бурові вежі, які звідси знаходяться за добрий десяток кілометрів, але під час підпалу метану це далеко не межа, за яку здатен розноситися гуркіт практично вибухаючого струменя газу, вириваючогося із труб під високим тиском. Тож хвилин десять на розкоп досить широкої ямки для мінімізації пошкодження лопатою чергового денчика й катушка апарата підказує, що предмет пошуку вже у землі, яка лежить маленьким холмиком поруч із викопаною щойно ямою. Герой нашого оповідання вже машинальними рухами вихоплює знахідку із цієї кучки, майже із першого разу відтряхує від прилипшої землі і не може впізнати звіра, який щойно побачив сонячне світло за декілька тисяч років. На долоні лежав звір із орлиним клювом, величезним оком, левиним тілом та гребенем, як у півня. «Грифон!» – уголос вигукнув Сашко. Це скіфи, прикраса кінської збруї скіфського воїна лежала на долоні й дивувала своєю красою. Ця бронзова поробка старша за денарій щонайменше на півтисячоліття. Ейфорія майже повністю накрила археолога-любителя. Неможливо було байдуже дивитися на товсту темно-оливкову патину, яка придавала бронзовій прикрасі якогось пластилінового пластикового вигляду. Саша був вражений, але не здивований. Хоч скіфи і черняхівські племена за всіма історичними підручниками розділялися століттями, але поселення племен черняхівської культури практично завжди містили в собі знахідки скіфських наконечників стріл або дрібної бронзової металопластики.
Тож це давня наслойонка, радів пошуківець, і вже хотів було починати пошук знов, щоб не гаяти дорогоцінний час, але у цю ж мить, що він хотів підвестися, прямо над головою одномоментно грім із блискавкою трахнули з такою люттю та різкістю, що, здавалося, підскочив не тільки грифон, лежачий на долоні хлопця, але й керамічні черепки, які були викопані при діставанні грифона із землі, і також підскочили всі знахідки за сьогодні, які були розтикані по різним кишеням в залежності від цінності для нового господаря. Ейфорію блискавка забрала миттєво із собою у небуття. Стало чітко зрозуміло, що коп на сьогодні закінчено. І тільки зараз Сашко помітив темне небо над деревами та абсолютно чорний ліс, усередині якого вже почалися сутінки, хоч до заходу сонця ще залишилося немало часу. Це друга частина художньо-документального оповідання «Кокарда». Якщо вам було цікаво, коментуйте, ставте вподобайки і неодмінно буде третя частина набагато цікавіша.